Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні ми з вами зробимо ліниві голубці. Для цього нам потрібно півтори склянки рису, я його вже запарила, ось так він виглядає. Потім кілограм капусти, я вирізала вже оцю кочеришку, вже її тут немає, чистого, чистої ваги кілограм. Потім невеличкий пучок це петрушки, сметана і фарш. У мене просто курячий фарш, нам потрібно пів кілограма. Потім засмажку я вже зробила, як для борщу. Тут дві цибулинки, дві морквини і склянка томатного соку. Перше, що я буду робити, я буду подрібнювати на м'ясорубці ось цю капусту. Чим я зараз і займуся. Помолола я цю капусту, додаю її до рису. Потім додаю фарш. Далі, щоб краще трималося, додаю два яйця, дві столові ложки борошна і подрібнену петрушку. Далі додаю до цього всього дві ложки, ось такі гарні добрі ложки, засмажки. Ось так. Сіль за смаком, гарні такі дрібки солі і мелений перець. І все добре перемішую. Я все перемішала гарненько, тепер змащую олійкою противень. Тим часом у мене нагрівається духовка. Градусів до ста вісімдесяти вона должна бути добре розігріта. Поки я буду виробляти зараз ці голубці, духовка нагріється. Ось так я змастила. Тепер змочую руки у воді і беру ось такі великі такі, ось так їх колихаю у руці і викладаю на деко одна біля одної. Такі котлетки роблю. Вони будуть досить великі. Ось так я їх кидаю з однієї руки в другу. І виходять ось такі котлетки. Я їх викладаю одна біля одної. І так продовжую далі. Ось так у мене вийшло з тієї кількості фаршу, як я зробила. Тепер ставлю головний момент. Ставлю в духовку на двадцять хвилин, без нічого. Ось так. Пройде двадцять хвилин, кожна ця котлетка схватиться і потім покажу, що буде далі. Так, двадцять хвилин пройшло, вони стали такі тугенькі, крепкенькі. У пів літра води я додаю дві столові ложки сметани.
Розмішую гарненько і виливаю в засмажку. І зараз її трішечки протушу і буду заливати голубці. Засмажка зараз закипає, додаю до неї копчену паприку і трішки солі. Прокипить і буду заливати голубці. Все, рідина наша закипіла, виливаю її на ці голубці. Ось так, заливаю прямо їх. Ось так це все виглядає. Потім, коли пройде сорок хвилин, голубці ці повністю заберуть всю юшку і вони зверху так підсмажуться, будуть рум'яними. Через сорок хвилин їх витягую. Пройшло сорок хвилин. Голубці підсмажилися, повністю юшку вбрали в себе. І ось така смакота вийшла. Ось такі вони виходять, вони держаться купки. Смачні, соковиті. Так що готуйте, я гадаю, що вам сподобається. До нових зустрічей!